Формула, за якою можна створити щасливого бориспільця. тридцятого серпня у міській раді відбулась стратегічна сесія. двадцять дев'ять учасників, серед яких депутати міської ради, заступники міського голови та управлінці, обговорювали розвиток Бориспільської громади. Проводила захід тренерка-експертка організаційного розвитку та проєктного менеджменту, кандидатка педагогічних наук Людмила Петрухан-Щербакова.
Ми сьогодні говорили нашими учасниками про важливість стратегування в громаді, що це дає для громади Борисполя. Наприклад, це можливість залучення нових ресурсів, це можливість об'єднання різних категорій населення, це можливість формування майбутнього бачення, через що громада може почуватися більш стабільно.
Протягом двох годин учасники розділялись на групи та висували своє бачення проблем у Бориспільській громаді. Говорили про сміттєзвалище, розширення місць для навчання, облаштування лікарні, реабілітаційний центр та адаптацію внутрішньо переміщених осіб.
Хоча вона в Борисполі на доволі гарному рівні, але все одно це питання майбутнього, бо війна колись закінчиться і ці теж процеси треба враховувати. Це як біль. Потім ми говорили про родзинки Бориспільської громади, її унікальність. Говорили про історію, говорили про те, що дуже цікаве місце, яке потенційно може бути рекреаційним і якісь створені бути простори, які дозволять відпочивати населенню. Говорили також про те, хто є сьогодні в громаді на сьогоднішній момент, хто це населення громади, приблизні вікові якісь показники обговорювали командами. І також говорили сьогодні про те, що потрібно робити дуже ґрунтовний зріз і свот-аналіз громади.
І дуже хочеться, щоб ми отримували підтримку і від з державного бюджету. Ну і зрозуміло, що сьогодні, на жаль, війна е, нам продиктувала такі категорії людей, як внутрішньо переміщені особи, як ветерани, які е, повернуться обов'язково з перемогою до своїх сімей в нашу громаду. І потрібно створити абсолютно всі умови для того, щоб абсолютно кожна, кожен представник кожної вікової групи, кожної там групи населення нашої громади був абсолютно щасливий, щоб був самодостатній і щоб був успішний. Будуть щасливі люди, успішні і здорові, буде ж такою громада.
Майбутнє своєї сім'ї Дмитро Піддубний планує пов'язати із Борисполем, тому став ініціатором проведення зустрічі дискусії.
Без цього інструмента, не розуміючи, не розуміючи, куди ми хочемо прийти, з чим ми хочемо прийти, які ми хочемо отримати результати, ми будемо топтатися, ходити по колу, топтатися на місці і, відповідно, не розвиватися. Тому мені важливо, щоб якість місця, де я проживаю, воно було високе.
Наразі я намагаюся це зараз зробити.
Наступну зустріч тренери планують провести десятого вересня онлайн з п'ятнадцятої до сімнадцятої години. Зареєструватись та долучитись до обговорення можуть усі бажаючі за посиланням в описі сюжету або на сайті Бориспільської міської ради. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.